Загадка Блакитного потяга. Розділ тридцять шостий. На узмор'ї. Мімоза майже відцвіла, її запах у повітрі був трішечки неприємним. Уздовж балюстради вілли леді Темплін плелася рожева герань, а міріади гвоздик під нею розливали солодкий насичений аромат. Середземноморська синіва аж сліпила. Пуаро сидів на терасі з Ленокс Темплін. Він щойно закінчив розповідати їй ту саму історію, що й Ван Олдіну, за два дні до того. Дівчина слухала, поглинута увагою, її брови були насуплені, а погляд розважливий. Коли ж детектив закінчив, вона кротко запитала: «А Дерек? Його вчора звільнили». І він подався звідси. Куди? Учора ввечері він поїхав із Ніцци. У Сент-Мері-Мід? Так, у Сент-Мері-Мід. Повисла пауза. Я помилялась щодо Кетрін, зауважила Ленокс. Гадала, їй байдуже. Вона дуже потайлива і не довіряє нікому. Мені могла б і довіритись, сказала дівчина з ноткою гіркоти. Так, серйозно погодився Пуаро, вам можна було б і довіритись. Але мадмазель Кетрін чималу частину життя прослухала інших, а тим, хто вміє слухати, нелегко взятися розповідати, вони таять свої біди та радості і нікому про них не розказують. Я була дурепою, зізналася Ленокс, бо думала, що вона справді не байдужа до Найтона. Мені треба було здогадатися. Гадаю, я так думала тому, що, ну, мені хотілося це вірити. Детектив узяв дівчину за руку і злегенька по-дружньому потиснув її. Не слід занепадати духом, мадмазель, лагідно мовив він. Ленокс утупила погляд у морську далечінь, і на її неприємно жорсткому обличчі на мить проступила трагічна краса. Що ж, видобула вона нарешті, все одно нічого б не склеїлось. Я надто молода для Дерека, а він хлопчак, який до віку не подорослішає. Йому подавай Мадонну. Запанувала довга мовчанка, а відтак Ленокс у раптовому пориві обернулася до співрозмовника. Але я таки допомогла, мсьє Пуаро, хоч би допомогла? Так, мадмазель, саме ви вперше підвели мене до правди, зауваживши, що вбивця зовсім не обов'язково хтось із пасажирів. А доти я не міг збагнути, як усе відбулося. Дівчина глибоко зітхнула. Я рада, видобула вона. Принаймні, хоч щось. Із-за їхніх спин, аж ген іздалеку, зачувся протяжний зойк паровозного гудка.
Знову той клятий блакитний, промовила Ленокс. Потяги непогамовні, правда, месьє Пуаро? Люди гинуть і помирають, а вони ходять собі, як і ходили. Дурниці, звісно, але ви розумієте, що я хочу сказати? Ще пак, чудово розумію. Життя – це потяг, мадмазель. Воно йде далі. І добре, що так. Чому? Бо потяг, зрештою, прибуває у пункт призначення, мандрівка сягає кінця, а з цього приводу у вашій мові, мадмазель, є приказка. В кінці мандрівки на закоханих чекає зустріч. Ленокс засміялася. Для мене це виявиться не так. Ні-ні, саме так. Ви молода, молодша, ніж самі гадаєте. Повірте потягу, мадмазель, адже сам Господь Бог у ньому за машиніста. Гудок долинув знову. Повірте потягу, мадмазель, знову промурмотів чоловічок. Ну, а ще Еркюлю Пуаро. Він усе розуміє.